Вітаю! Мене звати Тамара Козак, і це програма «Подорожі лучників», в якій я розповідаю про традиції, звичаї та визначні місця України. Наша жива спадщина, яку варто вивчати і зберігати. Чому для українців вишиванка має сакральне значення? Історія виникнення і що зашифровано у вишиванці? Вишиванка як народна пам'ять. Хто зберігає народні вишивки? З прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишивка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. Перші вишиванки були наділені більш містичним значенням. Слов`янські народи вдягали розшиті сорочки для захисту від зла, орнаментом прикрашали комір, рукави та поділ виробу. Дуже багато орнаментів, що використовуються в обробленні вишиванок, сягають своїм корінням до язичницьких часів, пов'язані з язичницьким небесним божеством Родом. Кожна дівчина мала вишити таку сорочку своєму майбутньому чоловікові. Вишиваючи сорочку, дівчата нашіптували старовинне заклинання. Чоловіки довіряли прання своєї сорочки лише одній дівчині. Інші до такого сакрального обряду не допускалися. Так чоловік підтверджував вірність своїй коханій. Для козака-характерника вишиванка була перш за все одягом сили, бо несла у собі, як кажуть у народі, природну магію. Знавці вишиванки переконують, що геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі, а рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне життя і любов.
Майстрині із покоління в покоління передають секрети давнього ремесла. Наприклад, фарбували нитки для вишивання колись лише природними барвниками. Брали те, що легко можна було дістати – кору, коріння, листя і квіти. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті, так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. Кожен регіон України, а іноді навіть окреме село, має свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. За словами істориків та археологів, певні елементи вишиванки існували ще на одязі скіфів. Вони проживали на території сучасної України до нашої ери. Історію виникнення особливої української вишивки пов'язують із трипільською культурою епохи пізнього неоліту. Трипільці були умілими гончарами, однак вони не лише робили красивий посуд з глини, але також прикрашали його спіральними візерунками. Історики переконані, такі ж символи можна було побачити і на одязі трипільців. Популяризацією вишиванки серед української інтелігенції займався і Іван Франко. Саме він був першим, хто сміливо поєднував вишиту сорочку із діловим піджаком. У 2006 році в Україні було запроваджено особливе свято – День вишиванки. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, яка на той час була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Я знаходжусь у своєму рідному селі Троїцьке Дніпропетровської області. Тут я народилася і вчилася. І хочу вам розповісти, як в моєму рідному селі цінують, зберігають українські народні традиції та звичаї.
Вас вітає колектив «Берегиня».
При Троїцькій сільській бібліотеці створений гурток вишивання «Берегиня», де гуртківці на чолі з майстринею Надією Горлач навчаються вишивці хрестиком і гладдю. До Дня вишиванки мисткині з радістю показують свої витвори та діляться щирими емоціями.
Цей ангелочок – робота нашої майстрині Кримової Марії Іванівної. Це наш оберіг, молитва до Бога. Скатертина, над якою зараз працює Марія Іванівна.
Рушнички вишивала ще моя бабуся. Потім традицію прийняла моя мама. А від мами цю традицію прийняла я. У усіх сім'ях моєї родини обов'язково є ці рушнички, яка складається з 17 чоловік.
Ось цю серветочку я вишила у цьому колективі. І також я повишивала своїм сестрам, вишиваю онукам, бо це наша традиція, це наше натхнення і наш відпочинок.
Всі роботи берегині виконуються хрестиком. Але ми навчили друг дружку вже вишивати і гладдю. Але найбільше любимо, звичайно, вишивку хрестиком. Причому, що ця вишивка виконується перенесенням із схем на наше полотно. Ми все вираховуємо кожну кліточку, кожну квіточку, кожен хрестик ми все перераховуємо.
А ще ми вишиваємо і болгарським хрестиком. Я вам скажу, долучайтеся до вишивки. Ніколи не пізно. Я вже в такі немолоді роки почала вишивати, думала, не зможу. А це як любиш свою Україну, як любиш свої звичаї, воно просто хрестик так лягає на полотно, бо ти вишиваєш з душою.
Для хлопців на передову ми вишивали обереги, ангелочки.
Бабуся моя вишивала і передавала все моїй мамі, а моя мама передала мені красу ось цієї різноманітної вишивки. Зараз я цю традицію, за їхньою традицією, я продовжую обдаровувати своїх дітей, внуків, правнуків своїми вишивками. Протягом багатьох років я вже вишила понад більше 200 різноманітних робіт. У червні місяці буде одруження мого воїна, солдата, внука Анатолія, якому я вишиваю скатерть на даний час і вишила для них уже на наволочки, на подушечки, які будуть подаровані у день весілля. Крім того, зустрічають рушниками моїми вишиваними молодят на порозі батьки. Це традиція моя, яку я передаю теж усім дітям і внукам. Всі рушники і все, що я вишила, хочу, щоб діти у себе зберігали в хаті. Це вишиванки, які я подарувала на бібліотеку. Без вишивки я не живу й одного дня. Я ніколи не ляжу спати, якщо я не покладу на якусь роботу хоч десяток хрестиків. Я цим живу. Це мене заспокоює, тому що мої воїни, син, онук на фронті. І тільки вишивка може дати мені ось оту отдушину, оту легкість на душі.
Гурток «Берегиня» – це не просто гурток. Ми за ці роки стали як одна родина.
Тут представлені роботи трьох поколінь моєї родини. Оця вишивка і в'язання крючком – це робота моєї мами. Цій роботі уже понад 60 років. Ця робота стала за основу того, що я почала вишивати. Я на неї подивилася, мама оставила мені нитки, і я сама почала вишивати гладдю. І передала, навчила вишивати свою доньку оцей рушник. Вже вона вишила, моя донька, коли навчалася в 11 класі. Українська вишивка – це єдність поколінь. Нашій бібліотеці подарували отакий подарунок, оці ікони. Це із собору із Горішніх Плавнів. Його подарував бібліотекар, який там працював при соборі. Зараз ці ікони є нашим оберегом. А рушник, який ви бачите на цих іконах, нам подарували з Івано-Франківщини. А подарували нам його родина козаків. Після того, як організувалося наше об'єднання, спочатку ми вишивали з осені до весни, а потім підготували концертну програму до 8 березня. І перший концерт у нас, звісно, відбувся без костюмів. І вже на наступний рік ми зрозуміли, яка вишивка, яка тематика вишивки буде у нас. І ми вирішили собі зробити концертні костюми. Ми оці плахти самі пошили. Ми в'язали шкарпетки, коврики, вишивали обереги для солдатів, все, що треба їм для підтримки. Тому що фронт і тил – це сила. Разом ми сила, разом до перемоги.
Бо ми берегині, ми бережемо наші традиції і звичаї. Ми українці!
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде отаман.
Одягнімо і в свята, і в неділі, в будень за потреби одягнім і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних й дужих.
У єднанні на 100 тисяч літ!
Єднанні на 100 тисяч літ.